Привіт, мої улюблені джимханята. Пройшло вже чотири роки, як я купив цей мотоцикл. І зараз запишу вам коротенький огляд, що саме сталося з ним, або не сталося, не знаю, там подивимось. Поїхали. Так, почнемо з е- пробігу. Пробіг тридцять п'ять двісті сімнадцять за ці чотири роки. Нічого не ламалось. Вилка ще не потекла. Міняв тільки розходники, ну, оливу часто міняю, бо джимхана гальмівну рідину. А так, в принципі, нарікань жодних на мотоцикл немає. Єдине, що коли... А, експлуатація. Експлуатація мотоцикла в основному джимхана і місто. Виїжджав на дальнічки, ну це не більше, ніж вісімдесят кілометрів від міста в одну сторону. Коли їдеш вісімдесят кілометрів, ну довго, да, там при ста двадцяти, це десь там, ну, майже годину, то відчувається вібрація на руках. Поки катаєшся по місту, то в принципі пофіг. Так що для дальнічків, ну таке собі. Можна, звичайно, їздити, їхати і на тисячу кілометрів, і далі, але е, чи буде це комфортно, ну, не сказав би, що це комфортно. А для міста сам, саме то, що треба, мотоцикл. А ще е, зважували його. Honda заявляє сто сорок три кілограми спорядженої маси, двох літрів не вистачало до повного баку, і тоді він заважив у нас сто сорок два кілограми. Але сто сорок два кілограми це було ще вже встановлений захист рук, це десь плюс два кілограми, і дуги, дуги це п'ять кілограм плюс. Тобто, скоріш за все, споряджена маса, якщо без додаткового цього обладнання навісного, вона ще, мабуть, менше буде на пару кілограм, ніж заявлено Хондою. Тому дуже легкий мопед, дуже класний. Як і казав в огляді, коли я його тільки купив, що цей мотоцикл буде класний для дівчаток, які не достають до педалей, ну, точніше, до землі. Це я так називаю, <laughs> що до педалі не достають. Ну і плюс дівчаткам легше буде його втримати, бо знову ж таки вага сто сорок кілограм. Малокубатурки, які вже важать споряджена маса сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм, ну тоді вже краще брати якусь п'ятисотку там, або шістисотку. Не бачу сенсу в малокубатурках, які багато важать. Ну, то таке, на, на кожний товар є свій покупець, так що дивіться самі.
Але мопедик легкий. Поїхали по тюнінгу, по навісному, що я на нього ставив. Ставив ці перехідники, бо ну, під дзеркала, щоб розвести їх трошки вище підняти. Бо тут поставив майстер-циліндр, інший це з ка те ема. Бо в мене були нарікання на мою машинку, коли виїжджав на сесію по джимхані, да, там п'ять хвилин катаєшся, в стопі можеш ще двома пальцями стаєш, так, ну, майже без зусиль, все окей, мотоцикл в стопі стає. Потім хвилин п'ятнадцять вже проходить катання, і вже щоб загальмувати в стопі, треба було або з усієї дурі давити, щоб підняти його, або взагалі класти чотири пальці на гальма. До речі, так як всі передають вітання Тимуру, Тимур, тобі теж вітаннячко. Дякую ще раз за майстер-циліндр. Тимур мені з ка те ема якогось видав цей майстер-циліндр на підсадку, щоб я зрозумів, чи справа в машинці в моїй, чи ні. І, коротше, все спрацювало. Дійсно впевнився, що моя машинка заводська, оця Nissan, яка стояла на мотоциклі з заводу, вона е, закусує. Там, коли плавно давиш, то цей поршеньок, який е, тисне потім на гідравлічну рідину, щоб е, колодки звести, він підклинював. Він так, наче йде легенько-легенько, потім закусує і потім, типу, проскакує далі. Але оце закусування, воно, судячи з того, як гальмівна рідина нагрівалась, він ще більше, чи метал розширювався, чи що. Ну, коротше, тому мені доводилось або занадто сильно тиснути переднє гальма, щоб мотоцикл в стопі встав, або взагалі чотирма пальцями тиснути. Але, знову ж таки, Тимур, я тебе пам'ятаю і я тебе знайду. Коротше, по машинці, майстер циліндру цьому розібрались. Із навісного ще, ну, куди ж без тримача, да, для телефону. Ви всі розумієте, що це необхідна штука в джимхані. Потім тут є ще в мене розеточка. Ну, на джимхану теж це ж не виїжджаєш. дванадцятивольтова, коротше, не буду її відкривати. Це така, як у бі ем ве стоїть. А, і тут ще поставив kill switch. Нарешті, на якомусь там дванадцятому чи чотирнадцятому році, році джимхани це перший мотоцикл, на який я втулив kill switch.
Вот. Так що, ну, щоб знали, <laughs> що таке джимхана і що таке кілсвіч. Так, що ще? Е, захист рук. Прикольна тема. Рятує курки. Ну, я думаю, це не треба пояснювати. Е, особливо ендуристам. Тут почесалось. Ну, зрозуміло, що за чотири роки трошечки він падав на майданчику, і йому трошечки було погансько. На праву сторону, судячи з усього, мабуть, більше падав. <laughs> Ну, коротше, витримало все окей. Що ще тут понаставив, понаставляв? А, ну, тут кріплення теж для камери, якщо треба. Ну, ви ж розумієте, що оце екшон треба всім знімати, мотоблогерство всіляке. Дуги прикольні, але якщо багацько падати, то або сильно дуже загриміти, то трошечки під, підгинаються от на цьому кріпленні туди до двигуна. Але, в принципі, ну, на раму ніяк не впливає. Може, зараз покажу, а може ні. Ну, коротше, воно трошки підігнуто і там, і там, можна назад витягнути, і проблем не буде. Потім тут, ну, тут я загримів, це була третя, ой, права сторона. Рухнув, є десь відосик, де я на перекладці передні гальма жмакаю і падаю. Не робіть так, бо помилився, хотів швидше і, і все одразу зробити, і по факту, не, по факту, коротше, впав, <laughs> щоб не виражатися. Кришка двигуна, це захисна. Я думав, що якось на джимхані, ну, в мене не було ж такого мотоцикла. Я думав, що на джимхані може якось двигун буде страждати. Вдягнув всі кришки від ар джі Racing, і там є маленький зазорчик, бачите, і воно попадає туди камінчики, пісочок, і по факту двигун трошечки от почесаний камінчиками. Ну, для красоти можна ту кришку назад, оцю, бо з тієї сторони не знімав, а з цієї зняв і не вдягав, бо а, тут фільтр оливний, тому щоб, ну, щоб було, був доступ, бо це кришку зняти, це треба дугу зняти, потім фільтр. Ну, дуже, дуже багато тяганини, тому, думаю, не треба. Ну, в принципі, все. А, по джимхані ще. Вивів сюди холостий хід, щоб накручувати таку крутілочку. На Алішки замовив, але там довелося різьбу перенарізати, бо крок різьби був не такий, як мені треба був на дроселі. І сам дросель, там всередині він стоїть, дросельна заслонка, я купив Юмінаші в Таїланді. Стоковий, здається, діаметр заслонки. Ну, це я відосик викину, правда, там не дуже чітко Сфокусовано на, ну, відосик не, не сфокусувався на цьому дроселі, коли я знімав, тому, ну, зараз розкажу. Коротше, там тридцять вісім це оригінальний діаметр, де дюрочка, да, де заслонка відкриває, і... а це я поставив сорок два з половиною діаметр, тобто там така дирень велика, і більше повітря проходить, звісно, мопед краще їде. Коли їду, воно відчувається, бо я думав, що поки, поки зима, то я думав холодне повітря, і тому мопед краще їде, а не тому, що я дросельну заслонку поставив більшого діаметру. Але зараз виїхав, плюс вісімнадцять у нас сьогодні, сонце, але ну, мопед відчутно, він краще реагує на газ. Я його відкриваю, газ, да, і він такий вже, ну, різвіше прискорюється. Замірю якось ще на драгі, бо в мене є замір на стокових зірках і, і на сток, ну, коротше, на стоковому мотоциклі. На каналі теж там десь дивіться. І я запишу ще, теж поставлю стокову зірку передню і запишу на цьому дроселі, на тюнінговому, скільки він буде розганятися від нуля до сотні. Ну, щоб підтвердити, це буде мій... Це моє суб'єктивне враження таке, що здається, що він краще їде, чи Драгі дійсно покаже, що мотоцикл трошечки жвавіше почав прискорюватись. Але це трошечки пізніше будемо засікатися. А, ну, фільтр тут ще в мене ка ен де ен стоїть, повітряний, нульовик так званий. А, теж завдяки ньому мотоцикл трошечки краще, жвавіше поїхав. Що ще в нас тут? Ну, наче більше нічого. Коротше, як бачите, мотоцикл живе чотири роки, тридцять п'ять тисяч, нарікань ніяких. Ну, все круто. Якщо вам треба мотоцикл маленький, легенький для міста або для джимхани, француз на цьому взагалі там рве просто всіх. Так що дивіться там Рольфа, він, він там коксу такого на, на трьохсотці дає, що ого, мені ще вчиться і вчиться. Що й буду я робити. А, так що дякую, що подивилися цей відосик. Сподіваюсь, не дуже довго для вас було і цікаво. Можливо, щось хотіли б почути ще, що, можливо, я щось не, не досказав або не розказав. Ну, наче все, бо ну, про технічний стан мотоцикла щось розповідати, ну, працює. Працює все, ніяких поломок, все було класно, круто, тому, ну, якщо є питання, задавайте під відео. Якщо не збираюся якихось Хоча б п'ять-десять питань, яких, якихось цікавих про цей мотоцикл, то залюбки потім запишу відосик з відповідями. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Пока.